В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі брати і сестри, я перш за все всіх вас хочу привітати із святом Богоявлення, Хрещення і Просвічення Господнього. Всі ці три назви сьогоднішнього дня, Великого Дванадесятого свята, мають під собою певний смисл, підтекст і являють, перш за все, милість Божу до кожного із нас. Тому що Христос не тільки народився, як ми співаємо в наших колядках, але й об'явився на річці Йордан, хрестився для того, щоб просвітити кожну людину, яка приходить на цей світ. Тому хрещення Господнє для кожного із нас означало, що і ми повинні всі хреститися Духом Святим і зодягнутися в Христову одіж, а це означає одягнутися в Христову правду. Перед тим, як охрестився сам Спаситель, на річці Йордан, в пустелі, біля цієї річки проповідував Іоанн Хреститель. І Бог втілений уже зустрічався із цим великим пророком. Як ви пам'ятаєте, тоді, коли Марія приходила до Єлисавети, Вони зустрілися обоє, ще будучи в утробах своїх матерів. Іоанн Хреститель був великим пророком, можна сказати так, останнім пророком Старого Завіту, який собою закінчував ту епоху очікування пришестя в світ Сина Божого. Він дивував усіх і своїм подвигом в пустелі, і тим, що він закликав усіх до покаяння. А чому він це робив, неважко здогадатися, якщо подивитися на сторінки Старого Завіту. І явлення святих ангелів і пророків Богом вибраному народові проходило це все в заклику до покаяння і до очищення, особливо в проповіді пророків. Чому Бог посилав до цього народу своїх вісників і посланців у вигляді пророків і закликав до покаяння? Тому що він не почув від перших людей цих слів. Бо якщо ми уважно будемо читати перші сторінки Священного Писання, то побачимо, що людина на запитання Бога: «Адам, де ти?» Тобто, що з тобою сталося такого, що ти заховався від мене? Не відповіла Богові покаяльними словами. І Адам і Єва одні одних звинувачували у переступі заповіді Божої, але з їхніх вуст, з вуст перших людей не звучало слів покаяння. І тому, коли пройшла ця доба Старого Завіту, коли здавалося, що світло тих ангелів, які були послані Богом до народу, і слова пророків уже не доходили, Прийшов у світ сам Бог, той, який творить це світло, але прийшов за двома завісами, які для нас з одного боку є досить дивними і важко їх збагнути, а з другого боку нам, християнам, так легко це зрозуміти. Ці дві завіси – це суть те, що Бог прийшов до нас у плоті, в людській подобі і в великому смиренні. Тому що люди навіть Іоанна Предтечу вважали більшим за того, хто прийшов на Йордан хреститися від Іоанна. Господь ішов з усіма в дорозі, тому що на Йордан сходилося багато люду. Ніхто його не помічав, він їв, розмовляв з усіма. І тільки тоді, коли він війшов в Йордан і хрестився від Іоанна Предтечі, тоді тільки розкрилися небеса. Взагалі, якщо ми подивимося на три, можливо, найбільших події, а може навіть і на чотири події у Новому Завіті, то ми побачимо, що особливі моменти земної проповіді Христа Спасителя, починаючи від народження і закінчуючи розп'яттям, Воскресінням і Вознесінням, супроводжувалися досить дивними ознаками. Творіння не могло скрити цієї великої слави. Бо якщо народження Христа Спасителя супроводжував ангельський спів і зірка, то ми бачимо, що тут небеса розкриваються, і Дух Святий у вигляді голуба сходить. Під час розп'яття знову весь ангельський світ схиляється перед величчю свого Бога. І ангели сповіщають про Воскресіння Христа Бога. Ви бачите, що все те, що для нас вважається найсвітлішим, служить самому Богові.
І небеса, і ангели, і небо, і зірки самі на небі. Це є важливо для нас, особливо в цей день, коли ми говоримо з вами про просвічення. Бо кожен із нас перейшов свою ріку Йордан в купелі святого Хрещення і отримав цю благодать. Ми перейшли цю ріку подібно до Христа Спасителя. І чого ми повинні очікувати від самого Бога, як не милості? А ця милість тільки приходить тоді, коли ми долаємо в собі гріх. Гріх, який нас відводить від цієї купелі. Ми не знаємо, які моменти благодаті і світла переживає дитина, яка охрещується у святій купелі. Але подібно до того, як і сам новонароджений Ісус Христос уже служив і проповідував, будучи покладеним в убогих яслях, так само і дитя у купелі хрещення просвічується благодаттю Святого Духа. І далі все залежить від нас, тому що гріх знову нами опановує. І ми то віддаляємося, то знову наближаємося до Бога через таїнство покаяння. До цього таїнства закликав нас великий пророк Іоанн Хреститель. До цього таїнства закликає нас і сам Бог, тому що це Він говорив вустами Іоанна Хрестителя. І тому ми всі, дорогі брати і сестри, почерпаючи сьогодні святу воду, взираємо на її чистоту, знаючи, якою корисною для нас є вода і потрібною для продовження нашого життя, будемо чистими як ця вода перед Богом, для того, щоб і нам у певний час нашого життя розкрилися небеса, і ми завжди прославляли Троїцю Святу Єдиносущну, яка явилася сьогодні у святому Богоявленні для кожного із нас. Амінь.